Давно не було відео на каналі Clipysh сім, і це уже друга битва мого сьомого чемпіонату. І ви, напевно, спитаєте, чому це відео виходить так пізно. А ті, хто підписаний на телеграм-канал, знають, яка у мене прийшла ідея. Простіше кажучи, я готую велике відео. І звісно, що швидко воно не вийде, тому битву я випускаю, аби ви просто про мене не забули. Ще одна причина підписатись на телеграм-канал. А ми не будемо стояти на місці, починаємо протистояння НЕО Жид від Комугі і Грьома проти OVCA na kashdy den. Приступає збірка НЕО Жид від Комугі і Грьома. Мегаколаб, як не дивно, Комугі і Грьома. Команда складається із Драгонфрукта, Чомпера і Мангольда. В принципі, команда не має якоїсь сильної тактики. У випадку з першим раундом Брут убиває зомбі отрутою, Мангольд затримує зомбі, а Чомпер тут для ваншот атаки. Лиш тільки у першому раунді Чомперу не дадуть когось з'їсти, особливо Мангольд. Хоча, як я сказав, у першому раунді тільки отрута Брута майже усе вирішує, а значить, руїнити тут нікому. Останні Армор чотири безнадійно підходять до мангольдів, проте у мангольдів ще залишилось трохи листя. Думаю, питання лишні. Приступає збірка OVCA na kashdy den, Мегаколаб Ковельтро, Міднокалія і Михи. Команда створена по схожому принципу з потому що, оскільки дві сильні рослини і омега пружинистий боб. Напарники пружинистого бобу тіньовий горох і чарівний горіх. І прикол, команда коштує не тринадцять, а дванадцять балів по терлісту. Проте, я все ще думаю, що команда спроможна на багато чого, а залпи смертоносних атак горіхів прям сильно зменшують число зомбі. А тіньовий тут більше як стан. Проте, мушу підмітити, що у крайньому випадку тіньовий може утягнути зомбі під землю, а по кожній лінії лишилось по одному зомбі. Ну і до речі, сьогодні без деменції. Повна назва команди.
Mine all day, I mine all night, I mine non-stop till those diamonds are inside, and I mine all stone till I'm all alone. I mine all the time, but can't find what I want. I mine all day, I mine all night, I mine non-stop till those diamonds are inside, and I mine your house, I mine your mom, I mine my tears till the break of dawn.
Bet you don't have this blue. Bet you don't have this green. Bet you don't have the biggest ball the world has seen. Yeah, you think I'd be satisfied? No, I want more. But you have every single thing that you
Обидві збірки набирають п'ять балів. Раунд для захисників, і для Мангольда це можливість показати свою цінність. А так, зомбі тут не дуже міцні. І взагалі читачів можуть затравити драгонфрукти. Тільки у прямому сенсі. А якщо Чомпер не буде тупити, то навіть він зможе доїсти решту зомбі. А їх то не дуже багато. Так ще читачі газет уже гинуть від отрути фруктів. Тому це легкі п'ять балів. А для вівці на кожен день цей раунд не зовсім легкий. Проте зомбі по три штуки на кожній лінії. А цього вистачає для ваншот атаки горіха і ямки тіньового гороха. Проте я підозрюю, що горіхи успіють ще трансфігурувати зомбі. І лишились читачі газет, а на верхній лінії задира. Проте, чи не перебіжуть газетчики ямки тіньових? Але вони надто повільні, тому це як-не-як п'ять балів. Знову команди набирають по п'ять балів. Раунд на пряму атаку, але не для прошиваючих. І Брут з одної сторони ні те, ні інше. Проте у катапульт є одна проблема. Вони атакують зомбі під аурою дами на роликах, поки саму заморожену даму ніхто не чіпає. А драгону Брута сплеш просто пососний, тому він не дістає глиби. І він не зможе вбити відроголового, поки відроголовий не з'їсть морокодамію. А значить, зомбі майже без бою з'їдять морокодамії. Проте і для гороха цей раунд не підходящий, а горіх не атакує перешкоди. Проте горох може знищити брили, і тоді горіх зможе приєднатися до справи. І у тіньового це получається. І лишились одні відроголові, але горіхи ще на перезарядці, поки зомбі можуть з'їсти морокодамій. Проте стан тіньового гороха зараз дуже важливий. І горіхи перезарядились, і лишився один відроголовий на нижній лінії. І це через асиметрію горіха. І чи получиться зберегти морокодамію? І в останню мить зомбі доїв морокодамію. Обідно, хоча команда з тіньовим взагалі не мала справлятись. А так, чотири бала. Зато вівця на кожен день виходить у лідери.
Раунд з літаючими зомбі, і порахуйте, скільки тут літунів. Правильно, по три штуки на лінію, а убити їх може тільки Чомпер, оскільки Брут не атакує літунів, а Мангольд на трохи затримав літунів. Але він більше відклав поразку команди, оскільки Чомпер з'їсть всього лиш двох зомбі, і уцілілим літунам просто буде відкрита дорога до косарок. Ось можливість збільшити відрив для команди вівця на кожен день. І команда це може зробити без проблем, тільки пружинистий боб не може відкинути зомбі. Проте це не важливо, оскільки тіньовий з горіхом самі можуть перебити літунів. А відрив майже двохкратний. Раунд з анкілозавром, і знову драгонфрукти нічого не покажуть нам. Та й неважливо, а поки що мангольди відштовхують зомбі. Проте знову в цьому випадку це марно, оскільки чомпери не успівають за цей час хоча б когось з'їсти. Проте прикольно, коли чомпер з'їдає сісадміна і він вибухає, і наносить багато шкоди іншим зомбі. На четвертій лінії косарка напевно поїде, ну хіба що вибух сісадміна допоможе. І реально три лінії збережені, а уже чотири. І увага на верхню лінію, чи успіє чомпер пережувати свою здобич. І він уже з'їв здобич, тому задира теж став кормом для рослини. Так що й чомпер корисніший за брута. І знову асиметрія з горіхами, що для нижньої лінії зазвичай погане явище. Тим більше там лишилась одна відьма. Здавалось, допомога з флангів прийде, проте адмін на четвертій лінії знищив горіха. Зато чотири лінії вистояло, а от нижня лінія мало ймовірно, що вистоїть, тому це всього лиш чотири балів. А НЕО Жид зменшив відрив аж на один бал. Антистанячий раунд. Із прямою атакою у команди не зовсім все добре. Та й мангольди тут взагалі безкорисні через зомбоні. І здається, що команді кранти. Проте шу! Чомпери, виявляється, можуть проковтнути зомбоні. А хоча навіть у першій ПВЗ чомпер міг з'їсти зомбоні. І видно, що механіка перекочувала у другу частину, а вітроголові, які підсилені кондішеном на антистан, взагалі безкорисні, оскільки команда не має ніякого стану.
Знову горіхи убивають симетрію. І взагалі я це підозрюю тільки через їхню швидку реакцію. І взагалі горіх може в пріоритет атакувати зомбі на верхній лінії. А так, неважливо, оскільки горіхи зараз перезарядяться і доламають решту зомбоні. І вони це роблять. І лишились слабкі вітроголові, яким знову ж не допоможе кондішн. Обидві збірки набрали п'ять балів. Раунд з відбиваючими зомбі, і Неожиду прямо дуже сильно повезло, оскільки блазнів всього лиш два по кожній лінії, а цього вистачає, щоби чомпер з'їв блазнів. От тільки вони дуже швидкі, а брут руїна, хоча Мангольд добре так затримує блазнів. Але знову ж таки це безкорисно. Взагалі, Чомпер зробив найбільше команді, ніж Брут, а Мангольд тут тільки аби решту збірки не знищили. При цьому ніхто не може нормально шкоду нанести здалека, а так чомпери блазнів просто з'їли. У цій ситуації команді ніхто не зможе заруїнити, оскільки блазні не вміють відбивати промені тіньових горохів і смертельні закляття від горіха. Проте деменція не покидає мене, пуфгриби руїнять команді, але вони надто слабо заруїнили, тому забудемо про них. А так, ще одні п'ять балів. Вівця на кожен день просто не дає догнати Неожиду. Тепер раунд на оборону назад. І як завжди, ніхто до польоту не загрожує зомбі. А ось прилітають зомбі, проте деяких проспекторів убили фрукти у польоті. Получилось прикольно. Проте, якщо я не помиляюсь, чомпери, як і поганки, теж атакують назад. Тільки вони можуть проковтнути двох зомбі, а деякі лінії уже зачищені, тому морокодамії захищені. Але лишився один зомбі. І останній козир команди – це Мангольд. І він перекинув зомбі, тому це усі п'ять балів. А тепер дивимось, як горіх безнадійно пробує убити зомбі, яких захищає заморожена дама на роликах. Так ще й брила з сорокового рівня. А так, чекаємо приліт.
Ай, меня снайпнули в полете!
<laughs> Це що за прикол був? Ні, видно, що проспектори лохи ріпчаті. Хоча тут все одно тіньовий горох міг і соло. Цікаво, а вівця хоча б буде трохи піддаватись?
Раунд на прошиваючу атаку, і для команди Комугі Грьома тут нічого робити. Ну хіба що чомпери сидять гіга-індичок, а там далі Брут доб'є чаклунів. І ось чомпери починають кусати індичок, а шкоди вони наносять багато. А чаклуни мають таку саму шизу, як і горіхи, і вони теж творять асиметрію. Тому один чомпер залишився, і одна індичка лопнула. Лишилось Бруту добити чаклуна, проте уже було надто пізно. І це повна поразка. Хоча ви скажете, що одна косарка може зберегтись, як і один бал, але ви розумієте, що чаклунів убили косарки. Тобто не сама команда прошиваючою атакою, а косарка. Я не думаю, що за рахунок косарок команда має получати хоч один бал. У неї не було прошиваючої атаки. І все. До речі, не здивуюсь, якщо у моєму чаті за таке зроблять забастовку. А з прошиваючою атакою у овечки на кожен день все завались. Тим більше у горіха є пріоритет. Та й взагалі команда цей раунд виносить, а гіга-індички максимум можуть з'їсти там інферно або крокуса. Але усі рослини уміють атакувати гіга-індичок. Вівця на кожен день взагалі не зупиняється, поки Неожид спотикається об свої проблеми. Таранячий раунд. Рослини трохи тормознуті, тому багато так команди було знищено. Проте найгірше сталося на верхній лінії. Зекорп просто може з'їсти драгонфрукта. І він це робить. Чотири бала. Таке відчуття, що команда або передбачувала мої раунди, або вона дуже сильний шаман, або це получається помста за пивний череп. І дивіться на верхню лінію. Пружинистий Боб пережив таран Зекорпа, але згодом його прикінчив футболіст. Зато навіть так Боб показав, що він омега, а так надто мало зомбі. Тепер розумію імбовість ваншотерів. Що ж, відчуваю, що догнати вівцю буде дуже складно. Я уже жалію, що я цей раунд добавив. Він получається тупо слайд-шоу. Зато для Неожида тут не все так просто, оскільки сама команда досить тормознута. І видно, як лінії зникають, косарки їдуть, хоча видно, що пару ліній збереглось. А так, результат слайд-шоу два бала. Надіюсь, тут слайд-шоу буде швидшим. Тіньовий просто уб'є всіх зараз і все. І насправді все так і є, тільки воно дуже сильно тормозить. Очевидні п'ять балів.
Ну тут мені тяжко сказати щось, ідеї закінчились, і питань у вас теж, напевно, нема вже. Раунд на баланс. І знову ж таки, мангольди своїм відштовхуванням безкорисні, оскільки ніхто не атакує далеко. А взагалі, Брут якийсь слабачок, за нього майже все робить чомпер. А так, чомпери з'їдять найнебезпечніших зомбі, проте, що робити з верблюдами? Ну тут я не маю відповіді. Просто прискоримо. Що ж, команда спромоглась тільки на один бал. Не повірите, але у команді як і тіньовий, так і горіх коштують однаково. А це значить, що ми перевіримо знову два варіанти битви і вирахуємо середній арифметичний бал. Думаю, це найсправедливіший спосіб оцінки. Хоча, знову ж таки, дробові числа. Але це таке. А у випадку, де нема горіха, тіньовий знищив прапорщиків, так що верблюди навіть не успіли вийти з-за екрану. А з останнім фараонами, думаю, пояснювати не треба. А от з горіхом не очевидно. Хоча, як не очевидно, зомбі досить повільні. Один тільки зомбі з прапором напрягає. Хоча це не дуже важливо, тим більше пружинистий Боб дав трохи часу горіху перезарядитись. І от далі буде ну довге протистояння. Вівця на кожен день за усі раунди загубила всього лиш два бала. Як ми розуміємо, інтриги вже давно нема. Хаотичний раунд. Взагалі, він тут, щоби трохи розрулити сумну атмосферу. Хоча поки що нічого особливого не трапилось, тільки фортепіано напрягає наверху. І дивіться, що зробили фокусники. Фрукти взагалі впритик не атакують, тому одна косарка уже точно приречена. На більше зомбі не вистачило.
Цікаво, чи зможуть зомбі відібрати у команди ще пару балів. А от команда прям надто ідеально справляється з раундами. Але результат фокусів – один фокусник, який може і з'їсть горіха, зато його чекає яма тіньового горошка. Тобто ніякі хитрості не получились. Команда НЕО Жид має набрати побільше балів, аби хоча б перегнати жіночу солідарність, а вівцю на кожен день, напевно, ніхто не дожене. Приступає до спаму НЕО Жид від Комугі і Грьома. І з одної сторони Брут має сплеш-атаку. Тільки вона дуже слабка, прям дуже слабенька. Тому видно, що зомбі не умирають великими кількостями, а Мангольд потратить там хоч усі свої листя, далі загинути смертю хоробрих. Ну а тут Чомпер уже нічим не допоможе. Та й не важливо, бо тому що Брут проти спаму слабачок, тому водолази уже впритик до дракона, фрукти опираються, але цього не вистачає. А от у овечки на кожен день проти спаму угадайте, хто буде захищати. Ну, все зрозуміло, це пружинистий боб, який тавщив завжди, майже кожен раунд. Ну і ще там тіньовий горох трохи допоможе. А горіх тут безкорисна, хоча байдуже. Все одно це такі самі п'ять балів, як і попередні. І фінальний рахунок сорок один на шістдесят вісім у вигоду команди «Овця на кожний день». Ось так аутсайдер просто не дав і шансу підпустити до себе супротивника. Ну і ще ситуація схожа з чемпіонатом магістрам. Там теж вісім стволів краще, ніж казіно, загубив всього лиш п'ять балів. Тобто історія повторюється. Проте не будемо спішити робити висновки. Команда ще як має слабкі місця. Просто у першому етапі раунди надто легкі. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.